Служба безпеки запобігла вбивству народного депутата. Подробиці спецоперації повідомив голова відомства Василь Грицак. З його слів, вчора у Києві затримали двох осіб за підозрою підготовці замаху. Більше знає кореспондент п'ятого Людмила Голоднік. І маємо можливість говорити наживо. Людмило, вітаю. Розкажи подробиці спецоперації і як, власне, просувається розслідування у цій справі.
Ігорю, скоїти замах на життя народного обранця зловмисники планували його вбити ще вчора. Про це на прес-конференції повідомив Василь Грицак, голова Служби безпеки України. Він сказав, що тих, цих двох осіб затримано у Києві вчора. Один з них вісімдесятого, другий сімдесят восьмого років народження. Вони при собі мали саморобний вибуховий пристрій, а також світлину народного обранця, на якого хотіли, власне, скоїти замах. І деталі про цих двох осіб. Один із затриманих уродженець Донецької області. Він раніше був тричі засуджений, востаннє за крадіжку, і він відбував покарання у вигляді позбавлення волі терміном на три роки. Його напарник, він уродженець Криму, раніше був двічі засуджений, востаннє терміном на сім років. І обидва відбували покарання на території тимчасово окупованого Криму. До України з території Російської Федерації вони прибули ще чотирнадцятого грудня, а саме до Харкова. І вже через п'ять днів вони прибули вже до Києва, де упродовж тижня стежили за об'єктом. В який спосіб вони хотіли втілити свій план, слухаємо далі.
Передбачалося два варіанти. Перший варіант – це закладка вибухового пристрою під автомобіль народного депутата. І другий варіант – це підрив саморобного вибухового пристрою по путі на шляху слідування народного депутата.
Безпосереднім координатором і куратором цієї спецоперації щодо цього замаху на вбивство був громадянин Російської Федерації. Він уродженець Росії, колись він мешкав у Харківській області, але на початку конфлікту на Донбасі у дві тисячі чотирнадцятому році він поїхав до Луганської області і вступив до лав незаконних збройних формувань. І відомо, за словами Василя Грицака, що під безпосереднім керівництвом спецслужб Російської Федерації ця особа здійснювала підготовку та координацію діяльності диверсійно-розвідувальних груп на території, на лінії розмежування. Зараз ця людина перебуває у Росії, а саме у місті Білгороді. Далі слухаємо деталі.
Організатор цього замаху – уроженець Російської Федерації, який довгий час жив на території Харківської області. З початком військових дій на Донбасі в дві тисячі чотирнадцятому році виїхав на територію Л Н Р. Він вступив до незаконних воєнізованих формувань і займав там Одну з середніх, так би мовити, керівних ланок. Опікувався саме питаннями, пов'язаними з проведенням диверсійної роботи на нашій території.
Затримані виконавці усі е, свої дії планували із куратором, який знаходився у Росії, з дотриманням усіх умов конспірації. Зокрема, вони е, відправляли через інтернет-месенджері повідомлення е, і одразу їх видаляли. Готуючи вбивство, злочинці кілька разів виїжджали до Російської Федерації, де у них були зустрічі з своїм керівником. Відтак у С Б У припускають, що до операції з ліквідації народного е, обранця були причетні і спецслужби Російської Федерації. Слухаємо про це.
Це наші припущення, оскільки перше, як ви помітили, під час готування цього злочину безпосередні виконавці декілька разів виїздили до Росії координувати свої дії. По-друге, вони відбували покарання на території Автономної Республіки Крим. В Україну вони прибули з території Російської Федерації. Я слабо вірю в те, що вони самі зорганізувались, вони ніколи раніше не знали об'єкта, на якого їм планувалося скоїти замах.
І наостанок додам, що народний обранець, на якого хотіли скоїти замах, не побажав розкривати свого імені, і наразі він перебуває під охороною Служби безпеки України. На цьому у мене все. Ігорю, далі тобі слово.
Людмила Голоднюк, щиро дякую за ці подробиці.